Вітаю, любі друзі! Ви на каналі «Країна за кадром» і з вами я, Марія. Сміються з нас, сміються з нашої хати старенької, сміються з того, що не покрашені отут, не пофарбовані двері в мене.
Пані Оксана залишила мені аж два коментарі. Коментарі отакого змісту. Ну, один я прокоментую, а другий я навіть коментувати не буду. Ви все самі зрозумієте. Я лише скажу, що спочатку платять гроші, а потім підключаються до труби.
І кажуть, що вони не хейтери, а вони постійні підписники. Будь ласка, люди, якщо ви постійні підписники і дивитесь мене постійно, то ви прекрасно бачили, як я показувала ці двері, як я вам розказувала і показувала, що в нас отут дірки, зараз зайду з тої сторони, покажу зблизька вам зніму. Що в нас тут дірки, що вони тут не пристають, ці двері, що їх потрібно міняти. Я це все розказувала, показувала. Тому в мене немає лишніх грошей для того, щоб пофарбувати ці двері на якийсь період часу, там, витратити 500 гривень на фарбу, щоб пофарбувати ці двері і потім їх поміняти і викинути. У мене немає лишніх грошей. Якщо у вас є лишні гроші, вишліть мені, будь ласка, я пофарбую ці двері. Вони ще трошки постоять, потім я їх заміню і викину. А в мене нема лишніх грошей. Так, звичайно, дуже зручно сидіти в своїй хаті і розмірковувати, що хтось щось не зробив чи не пофарбував. Постійні підписники знають, що ми втратили все, приїхали, взяли цю стару хатинку, за яку ще досі виплачуємо гроші, і тепер не знаємо, куди як якась копійка попадає, не знаєш, куди її впхати, чи вікна робити, чи двері робити, чи фарбувати оце старе, чи нове міняти, чи паркан ставити. Роботи дуже багато. Зараз появилася проблема, що відрізали газ і потрібно щось з опаленням думати, або дрова купляти на зиму, а дрова дуже дорогі. Або потрібно ставити якесь опалення, чи газовий котел, чи електричний котел. Щось потрібно ще з цим вирішувати. Дах теж перекривати треба. Тут думаєш, куди ту копійку всунути. Я ж гроші не штампую, я ж їх не малюю. Зараз почнуть писати: поїдьте на заробітки за кордон. Ну так, поїдьте за кордон. Як я поїду за кордон, так тут нічого я не буду робити. Все оце занехається, ще гірше ця хата буде не опалюватися і залишити без догляду, так воно взагалі все тут розсиплеться, розвалиться. Та й здоров'я вже підводить мене їздити по заробітках. Так що якось так.
Ну, звичайно, у нас війна в країні, я розумію багато таких людей, як я, що втратили все, що сидять без нічого, але ж якось потрібно мати розуміння і менше критикувати. Мені то якось байдуже, я не виправдовуюся, і мені, чесно кажучи, як раніше я дуже якось переживала, що хтось щось напише, то зараз я якось уже призвичаїлася до цього, і мені якось більш просто до цього. Ну, людина не розуміє просто, от вона й пише, ну хай собі пише. Той, хто розуміє, ніколи не буде писати таке. У нас війна йде, ракети летять через всю країну, і невідомо, що завтра кого де чекає. Може й сюди навіть щось прилетіти. Так що це таке.
Я показувала оці вже двері вам. Вибачте, кому вже не цікаво дивитися, але просто хочу показати для хейтерів. Дивіться, там он все світиться, бачите? Тут ось болти, зараз покажу з другої сторони, там вони причеплені, ці двері, кусок цього дерева відламаного болтами. Ось, всюди вони світяться, вон просвітлюються. Бачите, які щілини. Далі внизу, саме цікаве, ось тут внизу,
Ось отут внизу така щілина, що там можна руку просунути. Вон, дивіться, що там робиться. Ось, буся лізе, вуса свої суне. Ось. Тут теж вони плотно не пристають зверху, дивіться. Он, отак от вони. Ці двері потрібно міняти.
ось під вікном ідуть двері, дивіться, тут теж ось між дошками, он, яке воно світиться. Он. Тут теж воно потріскане, отак і зламане. Отут оце те, що я вам показувала, що прикручене дерево тими шурупами чи болтами. Болтами он, скручені вони. Розламана ця дошка. Ось. Тому так. Дошка сама така старенька, що її теж надовго не буде стояти. Із-за чого? Тому із-за чого тут вкладати гроші в краску? Я не розумію, коли їх потрібно міняти. Ось тут мої волошки вже відцвіли повністю, стояло таке вже сухе. Оце всі стебла. А тепер знову вони почали квітнути. От. А от там з того боку, то це ось цвітуть ще волошки. Ці я пізніше садила. Ось яка краса.
Це я показую для любителів природи. Квіточки. Вон як красиво, гляньте. Кому не подобається, перемотайте далі. Бо багато хто каже, що не любить дивитися те, що я показую, там красу якусь природу чи там котиків. Можна ж перемотати, це ж не телебачення, що сидиш і ждеш, поки то пройде далі, там прокрутиться саме по собі. Тут ось майорці квітнуть і чорнобривці. Але, знаєте, друзі, з дуру посадила отут чорнобривці, і вони он які виросли величезні, чогось вони так пруть доверху, он які і чорнобривці просто задавили майорці всередині, он, а чорнобривці які величезні поросли. От. І тут теж, от не знаю, вже бур'ян виріс. Тут ось чорнобривці. Ну, а тут, звісно, тут я лоханулася і дуже лоханулася. Посадила оцей декоративний сонях от поруч із туєю. І ось біля туї, бачите, туя вийшла отака маленька сидить. А сонях он поперся доверху, як, я не знаю, тепер вже і знищувати його жалко. Думаю, нехай вже цвіте. І, можливо, він забирає якісь соки, оце з-під туї, з-під цих квітів. Ну, вже цього року нехай росте отак от. Такі соняшники декоративні, величезні. Більші за тую. І ще хочу запитатися, можливо, хтось знає. Ну, потрібно почитати в інтернеті, але краще, якби люди написали, у кого є оці туї. От бачите, ніби одна туя, стовбур один, а вона розділилася на троє. Ось вона розділилася на троє, і отаких три верхи з неї йде. Ось бачите, отаких три вершки йде з неї. Воно аж там далі, донизу розділене. Напишіть, будь ласка, в коментарях, нехай вона так росте, чи там зрізати один вершок, чи що робити. Можливо, хтось має такі практичні навики, то напишіть, будь ласка, як краще зробити. О, бджілка працює.
А ось наша кухня, там літня кухня і сарайчик. В планах теж було багато що зробити цього року, а за нестачею грошей то так воно все і залишилося. У мене такі плани були розмалювати її, зробити ремонт. Але коли думаєш, куди ту копійку всунути, в яку дірку запхати, то багато які плани не вдається виконати. Тому якось так. Багато в чому цього року підвела нас вода, займала багато часу, щоб її навозити додому з річки, та ще й так багато чого підкачувало, то що той самий паркан потрібно було робити, воду возити, за чого відкладалося все. От якось так. Ось наш виноград. Ось. Дозріває. Які гілочки. Це перший рік, тільки перший врожай. Це наша малинка. Ось, бачите? У нас її ще небагато. Ми одну зриваємо, їмо, а інша он достигає, бачите? Ось. А оце розрісся кущ такий квітів тих, що вислала пані Світлана. Ось вони починають квітнути, бачите, які гарні. Ось які квіточки красиві. О, починають квітнути. Ось який густий, який тут буде квітів. Скільки тут пуп'янків, гляньте, як він буде цвісти гарно, цей кущ. Ось така краса, друзі. З оцими квітами попали он маки. І вони цвітуть тут, квітнуть. Ціле літо в мене. Маленькі, дрібненькі, а така краса.
Зробили отаку переноску для нашого Рудика. Ось, бачите, посадили його туди. І так ящики одного знизу, і там ще картонного. Постелили йому тряпочку біленьку там. От, і посадили його, отак зробили таку переносочку і веземо його у ветлікарню на кастрацію.
Багато яблук дуже в нас, мені щось захотілося спекти такий пляцок з яблуками. Почистила та потерла на тертку 12 яблук. Дівчатка, дуже просто пекти. Змішуємо всі сухі інгредієнти.
Так, засипаємо сюди суміш. Десь половину нашої суміші висипаємо сюди. Так от.
Колись моя невісточка готувала такий пляцок, а це сьогодні я захотіла таке приготувати. Виходить дуже смачно. Шановні глядачі, запрошую вас підписатися на мій канал та підтримати український YouTube.
І даємо сюди половину яблук.
Яблука для смаку та аромату додала трошки кориці.
Так.
У мене на каналі знову понаписували коментарі і головне пишуть: ми не хейтери. Ви перед тим, як писати, прочитайте, хто такі хейтери.
Розрівнюємо. Ось так. Висипаємо остальну суміш нашу сюди. От.
Дуже простий рецепт. Беремо всього по склянці. Манки склянку, склянку борошна і склянку цукру. Ну і, звичайно, розпушувач, ванільки трошки.
Ось так. І висипаємо остальні яблука сюди. Сік гарно так. І розрівнюємо. Так от.
Поклала пергамент у форму, бо думаю, може потім погано буде відставати або що. Якось із пергаментом більш надійно. Масло розплавиться, потече, і яблука також ще дадуть сік, тому воно буде, все та суха суміш промокне, просякне соком, маслом і гарно випечеться.
У мене ще домашнього кусочок масла. Такого.
Зараз ми його садимо в духовку 180 градусів на 40 хвилин.
Зараз подивлюся, яке воно всередині, чи випеклося.
Камера запотіла. Подивлюся шпажкою. Я така шпажище здоровенна. Ось такий, друзі, вийшов у мене пляцок. Чи пляцок, чи то пиріг, як правильно, не знаю. Отак от. Ось, дивіться. Отаке воно вийшло в мене. Отаке воно вийшло в мене. Ось, дивіться. Ось такий. А то зверху коричневеньке, <laughs> то я посипала була корицею зверху, бо забула до яблук додати, потім зверху посипала корицею. Але воно смак не змінить, чи розмішати з яблуками, чи зверху по яблучках посипала. Воно все рівно свій смак і запах дасть. Ще ось зробила отакий салатик із крабових. Зараз його перемажу майонезом. І будемо вечеряти з дідом. Баба з дідом будуть вечеряти. Ось такий пляцок будемо їсти з чаєм і салатик. Така буде у нас сьогодні вечеря. Рушничка заберу. Хто буде вечеряти разом з нами, всім смачного. Отак. Зараз знімемо. Отак.
Хочу витягнути оцей пергамент, що на ньому пеклося, бо він дуже жирний. Щоб не розламати свій пляцок, бо він дуже ніжний.
Розріжемо його по кусочку. Зараз побачимо, яке отаке всередині. О. Бачите, друзі. Ух! <laughs> Перекинула розов'яка. О! Отаке во. Зараз зразу й покуштую, візьму, яке воно. Знизу біле отаке.
Смачне, дуже смачне, такий ніжний пляцок, такий м'ягенький, ніжний, смакота.
Щиро дякую вам за теплі коментарі та побажання. Божих благословінь вам, міцного здоров'я та всього найкращого. Бережіть себе та один одного. Молимося за Україну та за наших захисників. Нехай Господь Бог береже кожного з них і пошле нам перемогу. Дякую всім за перегляд. Дякую, що залишаєтеся з нами. І до зустрічі на каналі «Країна за кадром».